Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Зараз з нами на прямому зв'язку Mykhailo Podolyak, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Скажіть, а на вашу думку, які шанси, що це може перетворитися в епопею, в таку довготривалу, з великою кількістю там відводів судів, притягненням мільйонів тисяч сотень адвокатів, розтягненням справи? І що можна зробити, щоб цього не відбулося?
Ну, тут якби дві, навіть три складові. Перше – це, безумовно, юридична складова, і цей сценарій, про який ви говорите, затягнути, перетворити це на, як Росія хоче затяжну війну, так само затяжний процес. Безумовно, цю стратегію спробують використати, тому ви вже говорите один адвокат, другий, третій, четвертий, відвід судді, переніс засідань і так далі. Але це вже не допоможе, тому що, знову ж таки, я скажу, що в рамках достатньо коректної юридичної процедури держава робить необхідну роботу. Тобто є лінія Міністерства культури, яка чітко фіксує, що договір не буде працювати з УПЦ, і є відповідно докази, які надає СБУ, і вона буде їх збільшувати. Кількість цих доказів – це ж не тільки стосовно Павла Лебедя, а багато інших очільників, скажімо, УПЦ мають подібні і розмови зафіксовані, і мають інші причини для того, щоб мати претензії від служб правоохоронних органів України. Це, мені видається, що ця юридична складова буде достатньо чітко доведена і дуже швидко доведена. Чому? Тому що в суспільстві багато, практично тотально в суспільстві є недовіра до УПЦ, є недовіра, принаймні недовірян. Ми ж розуміємо з вами, ми ж говоримо саме про очільників цієї церкви, і суспільної підтримки в них жодної немає. Тобто оце класичне таке, що завжди робив антимайдан, чи завжди робили так, чи ті чи інші проросійські сили, цього всього не буде. Тому мені видається, що декілька днів якісь там будуть протистояння, такі абсолютно немотивовані, але вони не будуть мати великого впливу. Є друга складова, інформаційна складова. Безумовно, Росія, знову ж таки, говорить от цю тему в своїх медіа постійно використовує для того, щоб показати, дивіться, що там відбувається, там порушення прав свободи совісті як такої і так далі. Ні, це не про свободу совісті, це про національну безпеку, про те, що очільники УПЦ завжди прямо чи опосередковано підтримували російську агресію в Україні, і оці докази цього будуть надані суду. Це безумовно, і ми будемо бачити, як знову ж таки інформаційна складова поступово програється російською стороною. І третя складова, ну, принаймні вирішити сьогодні питання, яка церква має бути в Україні, щоб закрити це питання. Безумовно, держава не втручається. Я хочу сказати, що в питання віри, безпосередньо віри, держава безумовно не втручається. Ми є світська держава, і безумовно ми говоримо виключно про юридичні складові. Ну, тобто в Україні має бути, певно, одна помісна церква, яка такою і буде.
Пане Михайло, дозволь, будь ласка, а яка є, якщо можна, яка стратегія влади на подальший розвиток подій? Про що мова? Деяка частина експертів кажуть, що, власне, судовий позов і звинувачення, власне, або позови від Служби безпеки України до Павла з'явилися після того, як він відмовився виїжджати з Лаври. Якщо б, мовляв, виїхав, то цієї справи, можливо, б і не було. Це паралельні процеси чи вони взаємозалежні? І ізоляція Павла, на думку багатьох експертів, нині виглядає єдино можливим і найбільш ефективним способом таки звільнити приміщення Лаври для того, щоб комісія Мінкульту змогла зайти, змогла перевірити і опечатати приміщення, власне, і побачити цінності. Не Павла опечатати.
Все ж таки більш, давайте, я все ж таки більш коректно і більш прозоро ставлюсь до того, що відбувається. Мені видається, що просто навпаки держава наша постійно якби не хотіла виносити на загал ті процеси, які відбувались, внутрішні процеси, які відбувались в УПЦ, в керівництві, принаймні, в тому числі в Києво-Печерській лаврі. Ну, тобто хотіли зробити так, щоб про це менше говорили. І дивіться, зараз держава сказала, що оренди не буде. Ну, тобто, звичайна юридична процедура. Мінкульт говорить, оренди далі не буде, тому що ми бачимо, яку ви позицію займаєте, публічну позицію. Ми бачимо, вже півроку СБУ проводить обшуки в різних оселях, в яких знаходяться представники УПЦ, і знаходять там багато доказів підтримки російської агресивної війни в Україні і так далі. Це руйнує єдиний консолідований суспільний простір, в якому ми сьогодні під час війни знаходимося. І завжди говорили УПЦ. УПЦ має дійсно прийняти позицію, або це українська церква, і тоді мають бути певні об'єднавчі процеси, або це буде знову ж таки отака, знаєте, замаскована церква. Я маю на увазі, ми коли говоримо церква, давайте все ж таки розділяти вірян, яких мільйони, да, є, і розділяти керівництво УПЦ. Так от, керівникам УПЦ казали, ви вирішіть для себе, чи ви, громадяни України, підтримуєте Україну в її обороні своєї території, чи ви все ж таки так чи інакше виконуєте певні місії для Російської Федерації. Ну, сьогодні мені видається, що ця ескалація є об'єктивною, тому що УПЦ так і не прийняло для себе правильний вибір, не зробило правильний вибір. І тому держава перестала вже пробувати оце якось так більш коректно себе поводити. І зараз жорстко по процедурі. Є рішення Мінкульту, є небажання його виконувати, є слідчі дані СБУ, і це все сьогодні буде публічно обговорюватися. Таким чином ми дійсно дуже швидко закінчимо цю історію.
Немає, я ще раз підкреслюю, в чому проблема УПЦ? Так, в них є віряни, які туди десятиріччями ходили, але немає суспільної підтримки, ідеологічної підтримки в Україні, тому що в Україні є війна, яку якраз і почала церква, Російська православна церква, до якої вони мають пряме чи, знову ж таки, опосередковане відношення. І ми маємо розставити правильно акценти, і сьогодні юридично ці акценти розставляються. Підкреслюю, це не якась там спроба щось там ескалувати, конфронтація якоїсь такої, да, постановочної. Ні, це абсолютно коректний юридичний процес, в рамках якого УПЦ буде все ж таки позбавлена деяких привілей, яка мала протягом 30 років в Україні.
Почаївській лаврі приготуватися, і Святогірська, зрозуміло, що вона знаходиться на Донеччині, але яким є подальший план?
Та план такий, що є докази, дві лінії. Знову ж таки, ви бачите, сьогодні вже прозоро про це говорить СБУ. Всі докази будуть в суди надаватись для того, щоб по тим чи іншим очільникам УПЦ йшли певні юридичні дії. З іншого боку, Міністерство культури буде закінчувати ті оренди, які були надані, ви пам'ятаєте, урядом Азарова, да, там на 50 років, чи взагалі безстроково і так далі, без мотивації, без всього, без пояснень, чому саме, як саме це було надано. І ці договори можуть розриватись, безумовно. Ну, тому що у держави є свої інтереси. Я маю на увазі інтереси ідеологічні, інтереси безпекові, інтереси інформаційні. Но ми не можемо, от ви правильно говорите, ми не можемо кожен раз повертатись до цього протистояння, те, що було позавчора, вчора, сьогодні навколо Київсько-Печерської лаври. Ну це неможливо дивитись на це, що там буде хтось кричати: ні, це ви спровокували Росію, вони вас правильно вбивають, бо ми живемо на Русі, ми не знаємо такої країни України. Ну це ж не можемо ми з вами дивитись під час війни, вже 402 дні війни. Після 402 днів війни, певно, треба на цьому всьому крапку ставити вже.
Пане Михайло, а як нам поставити крапку у Росії і її членстві так у Раді безпеки ООН, а також її головуванні місячному, ну, що дійсно багато хто з світових політиків називає дуже поганим жартом на 1 квітня.
На Росії.
Ну, хоча тут можна згадати 1 квітня дурня всесвітня, і тут Небензя. Але як крапку поставити тут?
Варіант просто поставити в слові «Росія» «ї» не...
Не розглядаємо так.
Давайте інакше.
Крапку в Росії в тому вигляді, в якому вона сьогодні існує, в тому каркасі держава поставить Збройні сили України на кордонах 91-го року. Це перше і дуже важливо, тому що після цього будуть суттєві зміни взагалі в глобальній політиці як такі. Але тепер повернімось до ООН, до Радбезу. Так, це не просто жарт. Я не розумію, чому це називають жартом. Ну, це ж юридичні певні дії. Ну, там знаходиться країна, дивіться, це не жарт, це злам глобальної системи як такої. Там знаходиться зараз В якості керівника Радбезу ООН держава, яка, по-перше, там є незаконно з 91-го року, тому що вона зайняла як правоприємник СССР, Росія зайняла там місце, а це не так, тому що Радянський Союз складався з декількох, 15 було республік, і кожна з них має точно таке ж право знаходитись в ООН. Більше того, мають пройти певні процедури, довести, що вони розуміють устав, і отут ми повертаємось, підписати ратифікаційну грамоту і так далі. Всього цього по Росії не було. Але ми говоримо про країну, яка сьогодні порушує статтю 4 Уставу ООН, ключову статтю, базову. Не може держава, яка є членом ООН, починати велику агресивну окупаційну війну без мандату ООН. Тобто вона мала, якби вона навіть хотіла хоча б якісь там юридичні рамки зберегти, вона мала звернутися якраз до Радбезу ООН і отримати дозвіл на проведення СВО чи будь-якого іншого дійства в Україні. Вона навіть це не зробила. Тому вона порушує устав. І як мінімум вона має бути позбавлена сьогодні права присутній бути в ООН. Тому мені видається, що країни, які є членами Радбезу, треба, щоб вони не говорили про жарт, першоквітневий і таке інше. Є конкретна дія. Вони мають бойкотувати протягом квітня будь-які засідання, які будуть проводитись під егідою Російської Федерації. Тобто не приходити на ці засідання. Мені видається, що це є дієвий інструмент, тому що слова словами, але коли у вас держава-терорист, очільник якої має ордер Міжнародного кримінального суду за найбільш тяжкий злочин проти дитинства як такого, у вас ця країна там знаходиться, і ви будете говорити, це жарт, але приходити на засідання, яке буде організовувати і вести Небензя, де буде обов'язково виступати Лавров, це виглядає дивно. Мені видається, що місяць можна не приходити на ці засідання. Ну тобто і таким чином показати всьому світу, що не буде працювати модель, коли ми говоримо про жарти якісь, і в той же час ми приходимо і юридичні дії певні виконуємо. Оце єдиний механізм, щоб поставити крапку в нонсенсі під назвою «Росія керує Радбезом ООН протягом квітня місяця».
4,5 години вчора виступав Лукашенко і говорив багато про Україну, і говорив про те, як він же ж спілкується і які він послання передає українській владі. Що ви з того зрозуміли? Ну, окрім того, що вони розчищують майданчики для тополів, і окрім того, що вони нагадали про свій полонез, і окрім того, що виявляється, це Лукашенко керує російськими військами в Білорусі.
Ну, безумовно, найбільш яскрава частина його виступу стосувалась ЛГБТ-спільнот.
А мені сподобалось, що його прохання, щоб, я це зацитую Лукашенка, «не обсасывайте моїх дітей».
Отам.
Мені, наприклад, ця фраза подобалась.
Але між тим, оце було щиро і про дітей, і про Конституцію, і про себе. Оце дійсно на це треба було звернути увагу, тому що людина, яка Конституцію міняла вже безліч разів, яка 6 разів начебто проводила вибори і кожен раз по іншій Конституції і так далі. Він говорить, що ви знаєте, я не буду триматись за владу після 29 років у владі, я не буду триматись за владу і я, безумовно, не буду міняти Конституцію. Це, ну, дуже, оце є класичним описом, що таке Лукашенко. Не хто такий, а що таке Лукашенко. І, безумовно, він каже, але от все рівно ж Лукашенко є Лукашенко. Він каже, але всім, ви знаєте, що за вашими дітьми і за моїми потім, після того, як я перестану бути президентом, всі прийдуть їм задавати питання. Тому робіть висновки, міняти Конституцію не будемо, тримати за владу я не буду, але якщо я піду, то у всіх дітей наших з вами будуть проблеми. Тобто в цьому весь Лукашенко. Він завжди сам собі протирічить. Але давайте повернімось до України і все, що він там наговорив. Лукашенко не є ньюсмейкером по темі війни в Україні. Лукашенко не є інсайдером по темі війни в Україні. Лукашенко не розуміє, що і як треба в цій війні далі робити, і тому він проговорює, як віп-пропагандист Російської Федерації, наративи Росії. Ну, тобто ті тези, які цікаві тільки Росії. Тобто, що нам говорить Лукашенко? Він говорить, дивіться, 401 день війни, і це от завтра, якщо ви підете у контрнаступ, це буде ескалація, це буде велика війна. До цього вона ж маленька, ну так собі розказує Лукашенко, а це буде величезна війна. І тому давайте так, ви не підете у контрнаступ, і давайте зробимо наступне. Негайно зупинимо вогонь, це ж я, Лукашенко, вам раджу, негайно там зупиніться, отам, де ви знаходитесь, отам і стійте, в тому числі Росія, на окупованих територіях, не рухайтесь там нікуди. Більше того, Україна не має права через свій кордон підвозити зброю, яку надають партнери, тому що якщо Україна буде це робити, то давайте хай Росія отримає право ядерну зброю зразу використати. Оце все наговорив Лукашенко. Ви розумієте, наскільки це абсурдно все? Тобто ми можемо це, як знаєте, це мемологія така, да? От все, що стосується Лукашенка, це тільки і виключно для мемів. Це несерйозно, не має жодних впливів, ні на що ніяк не буде впливати завтра, післязавтра і так далі. Але, що головне, я почув, я побачив страх і у нього, і у Путіна. От всі ці заяви, ядерну зброю передаємо, завозимо, будемо використовувати і так далі. Ці дві людини розуміють, що все йде по плану, але цей план був трошки інший. Цей план був такий, що зламати дві авторитарії одразу.
Пане Михайло, шкода, що на лукашенківській мемології доводиться закінчувати, але, на жаль, обмежені часом. Дякуємо вам за те, що доєднались. Mykhailo Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був на прямому відеозв'язку.
Дякую.